Вітаю! В ефірі програма «Гість у студії». Про реалізацію реформи управління державним майном на Рівненщині почуємо у найближчі двадцять хвилин. А мій співрозмовник Анатолій Франчук, начальник відділу приватизації та корпоративного управління Фонду держмайна України по Рівненській та Житомирській областях. Пане Анатолію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Реформа управління державною та комунальною власністю. Розкажіть, будь ласка, в чому, власне, її суть та які економічні, соціальні переваги у ній закладені?
Основа реформи державного управління – це, звичайно ж, приватизація. Всі ми це слово чули, всі ми е, стикалися, мабуть, десь у новинах чи так. Це перехід е, майна з державної власності або ж комунальної у приватну. Е, приватний власник вважається ефективнішим власником, зокрема по дослідженнях е, різних Європейської комісії, інших установ. Е, приватні підприємства прибутковіші від восьми до тридцяти двох відсотків, чим державні. І реформа покликана на те, щоб збільшувалися за рахунок цього надходження до, до державного бюджету, збільшувалися робочі місця, збільшувалися, збільшувалася кількість, можна сказати, грошей, яких заробляє держава, внутрішній валовий продукт, зокрема за рахунок цього.
Але ж зараз ми маємо повномасштабне вторгнення уже декілька років. Наскільки така робота в напрямку цих змін є актуальною, зважаючи на війну?
Вона однозначно актуальна, тому що багато бізнесу релокується, зокрема в нашу область. Тому для них це дуже важливо, що є змога придбати приміщення. Зазвичай державні приміщення, ми всі знаємо, в занедбаному стані. І інвестор може його одразу переобладнати під себе. Тобто за досить, ну, бувають різні аукціони, можна за, з невеликою стартовою ціною об'єкти виставляються залишковою балансовою вартістю, і можна за досить хорошу суму купити приміщення в поганому стані і вже, відповідно, під свій бізнес його облаштувати, релокувати і, можна сказати, освоїтися вже на новому місці. Також щодо, е, наскільки це актуально, це дуже актуально, тому що кількість учасників у нас на аукціонах не зменшується. З початку повномасштабного вторгнення вона тільки збільшується. Плюс кількість об'єктів, які продаються, вона також набагато більша. Тобто, зокрема, ми за останні роки продали сімдесят п'ять об'єктів, ну, з початку повномасштабного вторгнення, і це, ну, це, мабуть, така значна частина того, що ми продавали до цього.
Угу.
І надходження також перевищують попередні роки.
Угу. А чи можемо ми говорити про те, що, власне кажучи, куди йдуть ці кошти в результаті продажу, в результаті приватизації державного майна, і в які бюджети, які бюджети можуть розраховувати на ці надходження, власне кажучи?
Державний бюджет. Вони йдуть в державний бюджет, і, відповідно, держава може за рахунок них допомагати силам оборони.
Ага, тобто таким чином, в принципі, ще можлива і підтримка Збройних сил України, правильно?
Так, так, так.
Якщо говорити про економічні переваги для бізнесу, скажімо, ви заговорили про релокований бізнес, так, не купувати уже готовий дорогий об'єкт, а все ж таки удосконалювати той, який, можливо, трішки гірший по технічних характеристиках. Чи є ще для бізнесу якісь умови цікаві, які можуть їх привернути їх увагу, окрім ціни, ну і, відповідно, додаткових вкладень?
Ну, взагалі, державні об'єкти, вони специфічні, так, тому що, ну, ви ж самі розумієте, це якісь колишні підприємства, можуть, які не працюють, чи працюють, але в поганому стані.
Так.
Це може, це може просто якесь нерухоме майно і якісь певні площі, яких зараз уже ніхто не будує в такому вигляді, як вони тоді були на той час. Тому кожен уже, залежно від свого напрямку роботи, може собі підбирати певні варіанти і дивитися, що його влаштовує, що ні. Ось такі переваги, що це, що це певне е, таке оригінальне майно, можна сказати. На приватному ринку так, таке важко знайти.
Тобто його можна розглянути для себе і підібрати дійсно оптимальний варіант, я так розумію, так?
Так, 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 так.
А якщо говорити, от ви кажете, кошти йдуть у державний бюджет, так? Але якщо ми говоримо, зокрема, про Рівненщину, які переваги для регіону можуть бути? Я маю на увазі, цей же ж бізнес працює в регіоні. За вашими спостереженнями, от які з того можуть бути переваги?
Ну, якщо в нас були закинуті будівлі, які роками простоювали, бували випадки, що навіть без вікон, без дверей, і просто будівля от, в центрі якогось містечка чи на окраїні, неважливо. А зараз там чи двадцять робочих місць, чи десять, чи навіть п'ять, чи просто люди, я не знаю, облаштували для себе щось там роблять. Це в будь-якому випадку перевага, це створює якусь певну додану вартість для регіону. Регіон розвивається в будь-якому разі.
Ну і що немало важливо, робочі місця зараз, правильно я розумію, так?
І робочі місця, звичайно ж.
А наскільки для бізнесу, власне кажучи, є комфортною процедура приватизації чи оренди державного майна? Я маю на увазі з погляду паперових таких нюансів.
Ну, зараз їх дуже мало, тому що е, взяти участь в аукціоні можна буквально з телефона, з комп'ютера, з будь-якого гаджета. Без жодних проблем подаєте заяву, скидаєте чи фото цих ваших документів, Оплачуєте реєстраційні гарантійні внески і з телефона того ж берете участь в аукціоні. Потім укладаєте договір в нотаріуса, якщо це нерухоме майно. Ось і вся бюрократія, по суті.
А по часу, по термінах, наскільки це надовго може затягнутися?
З моменту виставлення об'єкта, якщо це, ну, з моменту проведення аукціону, якщо ви вже стали переможцем, то це е, після оплати це буквально декілька днів і ви власник.
Так.
Після оплати п'ять днів на укладання договору купівлі-продажу і ви стаєте власником.
Угу. А е, наскільки часто відбуваються аукціони, зокрема на Рівненщині? Як виставили, скажімо, об'єкт, так, на аукціон, е, коли приймається рішення, що ось цей аукціон буде про, е, проведений тоді-то, залежно від охочих, чи яким чином це відбувається?
Так. Ну, взагалі, на період, зараз на період війни об'єкти виставляються, коли є лист про намір. Тобто, коли якась зацікавлена особа звертається, що вона в довільній формі, що вона бажає взяти участь в аукціоні з приватизації такого об'єкта. І це відразу є стимулом для того, щоб виставити цей об'єкт на аукціон.
Угу. А тоді питання відразу, як ця зацікавлена особа може дізнатися, що в області, скажімо, є такі об'єкти? Йдеться про якісь каталоги, про якийсь сайт, де шукати ці об'єкти, якщо, от, скажімо, хочу розвинути бізнес і, можливо, розглядаю варіант приватизації державного майна.
Максимально просто є сайт privatization крапка gov крапка ua, де виставлені ці об'єкти, всі. Там є мапа об'єктів, відповідно до регіонів, до площ об'єктів, можна все фільтрувати і дивитися, що вас цікавить. І вже, відповідно, вибравши об'єкт, можна надіслати лист про намір.
Угу. Тобто таким чином підприємці з інших міст, з інших регіонів можуть цікавитися і нашою областю, правильно я розумію?
Так, так. Так. Також ці об'єкти виставлені на Прозоро продажі, де вони і торгуються на сайтах авторизованих майданчиків.
Угу.
Це певні посередники, які допомагають людям брати участь в аукціоні, через які подаються заяви. Тобто їх є декілька десятків, і, і через них люди, в принципі, і подають на аукціони.
Угу. Давайте тоді коротенько ще підсумуємо все, що сказане. Я про, власне, саму процедуру. Так?
Угу.
Шукаємо об'єкт. Далі.
Якщо ви, якщо об'єкт ще не виставлений на аукціон, то ви подаєте лист про намір.
Угу.
Але якщо цей об'єкт вже виставлений на аукціон, то ви просто обираєте один з майданчиків і подаєте заяву на участь в аукціоні через цей майданчик, сплачуєте реєстраційні гарантійні внески, і ще декілька документів там щодо відповідності статті вісім закону про приватизацію.
Угу.
І, в принципі, все, чекаєте аукціону, берете участь у ньому, виграєте, ставите найбільшу ціну, виграєте, укладаєте, оплачуєте і укладаєте договір.
Угу. На цьому все, так?
Так.
Угу. А що можете сказати про статистику? Я маю на увазі в загальних цифрах приватизації на Рівненщині. Можливо, можете порівняти до війни зараз, які маємо цифри, ну так, приблизно по надходженнях, по кількості об'єктів.
Ну, зараз кращі цифри навіть. Тобто по, так, навіть по кількості об'єктів і по надходженнях.
Ніж до повномасштабного, так?
У нас висока середня кількість учасників. Ну, то, звичайно ж, є аукціони, де там дванадцять-двадцять учасників, є аукціони, де два, залежно від інвестиційної привабливості об'єктів. Але в середньому кількість учасників однозначно більше чотирьох.
Угу. А наразі на Рівненщині про яку кількість об'єктів може йтися, ну так, приблизно, скажімо, які ви виставлені на аукціони?
Ну, з початку року ми вже знайшли власників для двадцяти шести об'єктів нерухомості і цілісних майнових комплексів, які перебували в державній власності.
Угу. А що можете сказати з приводу географії е, власників? Е, це місцеві більше підприємці, чи все ж таки е, з інших регіонів, чи, можливо, з-за кордону, чи є такий досвід?
Ну, від, відверто кажучи, нам байдуже, хто покупець, головне, щоб він відповідав вимогам е, закону України про приватизацію. Але бувають випадки, що в нас і, от, наприклад, цього року у нас три об'єкти купив українець, але який живе вже довгий час в Ірландії. Тобто такий випадок у нас був. Бувають різні ситуації.
Угу. Е, які ключові об'єкти, які зараз, от, скажімо, е, можуть бути відомими для мешканців Рівненщини, можливо, і вони є виставлені на аукціон, чи їх можуть просто розглядати, там присутні в каталозі, так, грубо кажучи, на мапі, які такі ключові об'єкти можете назвати, можливо, популярні в нашому регіоні, що пригадаєте?
Бачите, багато ключових моментів ми цього року вже здійснили приватизацію. Зараз в переліку об'єктів, які підлягають приватизації, є, зокрема, багато будівель нерухомого майна по різних, по різних містечках та селищах області. Тому кожен, хто з певного регіону, може дивитися собі, вибирати, чи є щось там.
Угу. Йдеться, я так розумію, і про обласний центр, і про громади, і не залежить від того, чи наскільки вони віддалені є в різних.
І про область, так. Так, так, область, Рівненська область.
Угу. Хотілося б почути ще про нашу область більш детально, так, можливо, пригадаєте ключові успіхи приватизації на Рівненщині, якщо такі є, якщо от з вашого погляду це можна назвати успіхами. Я маю на увазі і об'єкти, і, можливо, як вони зараз розвиваються.
Ну, Рівненщина останні роки і навіть і до війни, і під час війни щодо приватизації займає завжди по Україні лідируючі позиції. Тому що якось так нам вдається знайти найбільш ефективних власників для об'єктів і отримати найбільші надходження. Тобто ми забезпечили приватизацію багатьох державних підприємств за останні роки і багатьох об'єктів нерухомості. Якщо це говорити про суми, то за останній час це цього року це близько ста шістдесяти мільйонів гривень, не враховуючи П Д В, тому що покупці ще сплачують податок на додану вартість за об'єкти, це двадцять відсотків. А якщо з початку війни, то це з початку повномасштабного вторгнення, то це То це близько чотирьохсот мільйонів гривень.
Угу. Ви ж, ви ще на початку говорили з приводу того, що з початку повномасштабного вторгнення динаміка навіть поліпшилася дещо, так?
Навіть більше там так. Так.
За рахунок чого це могло відбутися, на вашу думку?
Ну, це, мабуть, за рахунок того, що взагалі політика держави, ну, ну і це насправді розпочалося ще до війни, а політика держави е, щодо того, щоб зменшувати державну частку в, в економіці, в підприємствах, в принципі, які не здійснюють основні функції держави, такі як обороноздатність, соціальна сфера та не є природними монополіями, тому що за, за останні десятиліття в Україні назбиралося дуже багато підприємств, які в боргових ямах, по суті, там мають, я не знаю, декілька працівників, які не ходять на роботу, нічого не роблять, але їм нараховувалися заробітні плати, збільшувалися борги підприємства і ніякої ефективності в цьому однозначно не було.
Угу. Угу.
А політика держави тепер цього позбутися і стати більш ефективною.
Угу. А як, власне кажучи, от згадали про боргові ями, так, новий власник, ефективний власник, чи має він відношення в результаті якесь до ось цих таких проблем?
Так. Якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про продаж цілих державних підприємств, то новий власник зазвичай умовами аукціону передбачено, що повинен погасити борги перед державою та борги заробітної плати перед працівниками. Тому це досить часто ускладнює приватизацію деяких підприємств, але коли, але коли вже забезпечується приватизація, то це вирішує дуже багато питань, які роками назбирувалися, по суті.
А чи може цей новий власник ознайомитись детально з тим, що його очікує, ну, зважуючись на участь у аукціоні?
Звичайно ж, ми останні роки вже готуємо певні віртуальні кімнати даних, де збираємо всю документацію по об'єкту. Це бухгалтерська документація, це юридична інформація. Ну, це буквально все, що, все, що є по цьому підприємству, і навіть якщо нема, то, під, то підприємство готує цю інформацію, робить, і тільки тоді об'єкти виставляються на аукціон, щоб не було ніяких підводних каменів для потенційних покупців, і щоб вони все бачили і могли чітко розраховувати, що вони отримують.
Угу. З приводу багато інформації, якщо говоримо про реформу приватизації, так, то акцент, власне кажучи, на прозорості. Так? За рахунок чого прозорий виставлений об'єкт з детальною інформацією про нього, так, на самих торгах, яким чином забезпечується, власне кажучи, ця прозорість? Та й взагалі в процесі приватизації державного майна, якими є ось ці стовпи прозорості, на вашу думку?
Я завжди так важ... говорю і вважаю, що основне досягнення цього всього і основний, можна сказати, стовп – це те, що абсолютно для всіх рівні умови. Тобто Що це фізична особа, будь-хто з, ну, по суті, чи це хлопець з Ірландії якийсь, який не живе вже п'ять років в Україні і хоче взяти участь в аукціоні, чи це якийсь місцевий великий бізнесмен, абсолютно рівні для них умови.
Угу.
Ні в кого немає переваги. Вони так само заходять на Прозоро, вони так само подають ці заяви і так само не бачать, не бачать, хто є іншим учасником.
Угу. А для закордонних учасників є якісь особливі умови, скажімо, ну все ж таки це резиденти інших країн, вони, можливо, якісь інші процедури мають проходити, чи все ж таки все однаково?
Ну, є вимоги до резидентів, нерезидентів, але в даній ситуації це, це, це звичайний українець, який, який в такій самій ситуації був, як і ми. Іноземних інвесторів у нас не, не було в аукціонах за останні роки.
Угу. Тобто все ж таки українці, так?
Ну, так, ну так, ну у нас об'єкти такі, мабуть, були. Можливо, можливо, якщо говорити про загально всеукраїнське, то там були в інших регіонах.
Угу. На Рівненщині не було.
У нас ні.
А чи були, ми говорили на початку, релоковані підприємства, чи зараз вони працюють, чи брали вони участь, чи зголошувалися, власне кажучи?
Ну, якщо у нас в аукціоні щодо якогось підприємства, наприклад, двадцять учасників, ми ж, нам же ж байдуже, в принципі, хто це, тому я вам не скажу, чи під що люди конкретно.
Угу.
Ми з ними не спілкуємось. Ми спілкуємося буквально тільки там під час підписання нотаріального договору, якщо в них немає питань, якщо вони все знають, розуміють, якщо в них до нас немає жодних запитань, то ми можемо, в принципі, з ними не бачитися і не спілкуватися.
Угу.
Вони собі купили, стали власниками державного майна і використовують далі.
Угу. А якщо говорити про реформу приватизації, вона почалась у дві тисячі вісімнадцятому, так, якщо я не помиляюсь?
Ну, ви говорите про прийняття нового закону і виставлення об'єктів на прозоро продажі.
Так, так.
По суті, так, можна сказати так.
дві тисячі вісімнадцятий рік, по, по суті, так. З вашого погляду, наскільки вдалося, зокрема, на Рівненщині її реалізувати? Тобто, наскільки багато ще об'єктів у нас лишилося і потребують цього ефективного, як ви кажете, власника?
Ну, Прозоро зрівняло шанси. І Прозоро – це справді таке досягнення, я вважаю, тому що ті надходження, які держава отримала за, за цей час, без Прозоро вони, мабуть, ну, мабуть, були б меншими, очевидно це. І з огляду на це, і з огляду на ту кількість цих надходжень, я вважаю, що це однозначно правильне рішення було, і правильне рішення є далі продовжувати приватизацію, продовжувати реформувати державу в цьому руслі.
Угу. А якими наступні кроки мають бути у цій реформі? Чи, в принципі, ми маємо працювати над тим, аби удосконалювати систему ту, яка працює, чи все ж таки ще мають бути якісь наступні етапи?
Ну ви ж, ви ж не назвете, мабуть, чи хтось інший не назве багато державних підприємств, чи багато державного майна, яке Ну, зокрема, державні підприємства, давайте зосередимось, які е, суперпродуктивні, суперефективні, супер е, надходжень дають для держави.
Угу.
Це є, але це природні монополії. Це ще якісь, які тільки, ну, які тільки і в державі можуть бути. Це, це певна соціальна сфера і тому подібне. А все інше, а все інше, на жаль, тільки призводить до збільшення боргів держави. І там ж якось ніби декілька років тому голова Служби безпеки України попав в інтернет-лист, де говорив про мільярдні, мільярдні борги державних підприємств в загальному по Україні.
Угу. Угу.
Тобто це треба виправляти якось, не говорити про те, що завжди держава має займатися тим, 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 тим. В держави є певні обмежені, можна сказати, обмежені функції, які вона має робити. Соціальна сфера, оборонка, відповідно, і природні монополії. Це основи і це ті стовпи, вернемося до них, якими має займатися держава.
Угу.
А все інше мають займатися конкретні люди, конкретні громадяни, які мають розвивати і, і збільшувати робочі місця, збільшувати надходження.
Ну і, власне, над цим і працюємо в рамках реформи, правильно я розумію?
Да, да. Так, так, так.
Пане Анатолію, на цьому я вам дякую за змістовну розмову та бажаю успіху.
Дякую.
Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». Залишайтеся на ресурсах телеканалу «Сфера-ТВ». Не пропустіть найцікавішого. До зустрічі.